Прокинувшись, завжди якийсь час продовжую лежати із заплющеними очима. Син, навпаки, спочатку розклеплює очі, а просинається десь уже за сніданком. Ага, відказує син, або не дуже, залежно від настрою. Будильник принишк, наче дільничий міліціонер у засідці, нервово суглобами пальців потріскує. Завше знагла вистрибує з якоїсь помийної ями, з лайкою та брязкотом затвора, ніби йому кашкета разом з дахом зірвало. Оскаженіло б'є себе в груди. Нарешті психоз закінчується. У протилежному кінці кімнати ні пружина в матраці не зойкнула, ні ковдра з верблюжої шерсті не зашурхотіла. Ти не збираєшся до школи? Цікавлюся з усією присутньою на цей ранній час делікатністю. І чую у відповідь невиразно мовлене, але сформульоване цілком чітко: усі порядні батьки вже на роботі. Наче серце такі розмови мені не до шмиги. Скільки часу в аудиторії мого тіла змагаються Макаренко із Сухомлинським, а потім обидва з якимись шарлатанами від педагогіки. Теж мені вчителі-методисти, вони згоди між собою дійти не можуть, а я мушу перед сином виправдовуватися. Можу я раз на рік лицем у торт впасти, але сьогодні мій торт, ображеним басом гуде син. А ти мій син, а торт мого сина мій торт. Чого ж ти чіпляєшся до мене, коли незадоволений своїм щоденником? Не псуй мені свята. Хоч це трохи й твоє свято, але я у його центрі. Прочиняються двері, бабця мого сина подає лагідний голос відставного старшини. Хлопці, або ви встаєте, або буде так, як я хочу. З іменинником вас! Обидва квапливо вдаємося до підлещування, а то будуть нам зараз феєрверки.